Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, ефір я Сашко. Добрий, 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 добрий. Що там з дистанційним керуванням на звичайні стандартні БМП, про яке ти там розповідав зо місяць чи коли там півтора тому, так, що ти взявся за цей проєкт, що там нічого не видко, не чутко, он у людей там роботизовані системи вже ганяють. Де там вже твоя нарешті та беха, яка буде дистанційно керуватися? Скажете мені ви. Я вам скажу, що з урахуванням того, що це не є пріоритетним напрямком інвестування наших із вами грошей, так, від моєї особи, то загалом і в цілому рухаємося ми цілком адекватно. Станом на сьогодні, це у нас друга половина квітня 2025 року, я чекаю на фахівця для того, щоб якісно один раз зробити повністю 3D-модель моторно-трансмісійного відділення і відділення керування БМП, створити один раз максимально якісну, деталізовану професійну модель віртуальну, з якої потім інженери, які нам створюють це дистанційне керування, будуть у себе в віртуалі робити певні вузли, технологічні рішення, туди і так інсталювати. І коли воно у них віртуально буде все там працювати як слід, вони будуть фізично виготовляти ці частини і передавати мені. Звісно, алгоритм і послідовність робіт ми вибираємо з урахуванням важливості максимальної наочності етапів. Так? Зокрема, перше, що я хочу і сподіваюся показати на цьому каналі, це просто дистанційний привід газу. Так? Тобто з усіх органів керування, я думаю, перший ми покажемо просто дистанційний привід газу. Це, тобто, наприклад, я буду за штурвалом керувати машиною, людина з камерою, я прибираю ногу з газу, і людина десь там сидить в десанті і просто на пульті дає газ, прибирає газ, дає газ, прибирає газ. Так? Технічно це вже дасть право сказати, що машина переведена на дистанційне керування. Так, частково. Проте, ви даєте їй сигнал їхати швидше, вона їде швидше? Їде. Даєте сигнал їхати повільніше, їде, їде, їде. Отак, я думаю, це має бути. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.